Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. А нещодавно ми дуже круто відловилися на місцевих міляках і саме на міляки зараз і прямуємо. А сьогодні, друзі, я б хотів зачепити одну дуже цікаву тему, про яку безперечно чув кожен з вас, проте багато хто нею нехтує. А сьогодні мова піде про ловлю обертальними блешнями. Сьогодні розповім вам, чим цей тип приманок особливий, які переваги він має перед іншими, а де за допомогою оберталок варто шукати рибу і як саме її треба ловити. Погнали! Ми дісталися до нашої першої точки. Зараз традиційно два слова про комплект, яким сьогодні буду ловити, і ліземо в воду. І так, сьогодні а, взяв з собою лайтовий Оріон, а саме дев'ятсот двадцять другу ел ті-шку з тестом три чотирнадцять і довжиною два вісімдесят. А, на Оріоні в мене вже традиційно стоїть чотиритисячний Daiwa Certate двадцять четвертий чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual ті ікс вісім, восьмижилочка. І до найцікавішого. Ось таким чином виглядає моя сьогоднішня коробочка. Маю декілька різних сільверкріків, це шістки, це дев'ятки і пару класичних форм. Це Аглія мепсівська двушка і двушка Williams Vortex. А в комплект до обертальних блешень кинув ще декілька цикад. Це сімочки, це вісім грамів. Розпочну я, напевно, з Silver Creek, з дев'ятиграмового. Ну, а далі по ситуації. Перше, що кидається в очі, це досить пристойний рівень води. Басейн сьогодні набрали прям по-царськи. А я не думаю, що це якось дуже сильно повпливає на нашу риболовлю, бо ловимо ми сьогодні не судака. В першу чергу нас а, цікавить окунь із щукою по мілякам. А, але гірше від цього точно не буде. А, як я вже казав, починаю з дев'яточки Silver Creek. А пізніше обов'язково розкажу і покажу вам, як саме я ловлю рибу, на що варто акцентувати свою увагу. Ну а поки в нас світанок, хочеться зробити перші закиди. Опа! Перший контакт. Прям під травою взяв, друзі. І в цю саму траву він вже встиг зайти. Ах, і відвалився. Ну, перша покльовка, з якого, може, закиду з третього, з четвертого. На самому мілячку стояв.
Потом сделал паузу и сразу.
Опа! На паузі покльовка. На паузі покльовка, тільки змінив оберталку. Ну, щось невеличке.
Щось невеличке. Хто ти? Воїн. А, це судак, друзі, взагалі. <laughs> Це судак. А я ще думаю, покльовка відбулася внизу бровки, відбулася на паузі. Зазвичай так окунь не клює. Окунь клює трошечки інакше. А я на Silver Creek заробив о, дві покльовки, один в мене окунчик відпав, і ще одна була холоста. А, вирішив перейти на більш класичну форму. А, це Williams Vortex, одна п'ята унції, це щось близько шести грамів, якщо я не помиляюсь. І класика, можна сказати, одразу спрацювала. Найнеприємніше це те, що високим рівнем води нам під ноги позмивало всю цю зеленку. Сьогодні доведеться ловити по ось такому гівну. А, воно і кільця забиває, і ролику від нього краще не стає. Але обирати нам сьогодні не доводиться. Будемо ловити по болоту. Ух ти! Покльовочка. Покльовочка. Прямо на очах. Схоже, що судачок. Хоча можуть бути і варіанти. Ні, такий судачок. <laughs> Бачите, ми на окунів, на щук чекали, а в нас судаки клюють. Але дякую на тому. Я вже, якщо чесно, я не пам'ятаю, коли я останній раз ловив судака на оберталки. <laughs> Це, звісно, і судаком назвати важко. Але поки маємо, що маємо. Як тільки я перейшов на більш класичну форму оберталки, одразу почались покльовки. Ну і це нам, в принципі, про все каже. А рибі більше подобаються саме такі вібрації, саме така форма пелюстки. Ну а ми, як відомо, підлаштовуємось під рибу. Тому ловимо саме на те, що їй подобається більше. А тепер дивіться, де саме ми будемо шукати рибу і від чого в першу чергу будемо відштовхуватись. А перший тип місць, який нас цікавить, це низ бровки. Тобто ми перекидаємо берегову брову, глибина там приблизно чотири-п'ять метрів, і доводимо оберталку до низу бровки. А далі в нас іде різка брова, вздовж якої провести приманку ми навіть а, при швидкому темпі не в змозі. Тому наступний тип місць, який нас цікавить, це верх бровки. Ми починаємо вимотуватись, і як тільки приманка перестає чиркати бровку, це і є верх бровки. Зупиняємось і починаємо повільно вести вздовж дна. Це другий тип місць, де а, риба буде триматися майже завжди. І третій тип місць – це відстань від верху бровки і до кромки ось цієї берегової трави. В принципі, нас на сьогодні більше нічого не цікавить, ні викид, ні глибокі ями, і саме від цих трьох типів місць ми і будемо відштовхуватись. В якості повідця я поставив Сьогодні флюорокарбон нуль тридцять третього діаметра. І з однієї сторони це є досить ризикованим, тому що тут є щука, вона запросто може зрізати. А з іншої сторони не хочеться нехтувати а, покльовками будь-якої риби. І окуня, і судачка, як виявилось. А, тому, ну, зріже і зріже. Поставив саме нуль тридцять три. От що мене дивує, так це те, що судачкових покльовок в нас поки більше, аніж окуневих. Можливо, за ці пару тижнів, що ми тут були відсутніми, а може окунь кудись трошки змістився. Судачок це теж прикольно, але він невеличкий. А я, в принципі, попадав, пам'ятаю, на Дніпрі, коли гарний судак, також влітку. Влітку він дуже часто виходить на такі більш мілкі прогони. І під бровку, я пам'ятаю, також на оберталку наловив непоганих судаків. А буває таке, що вони на оберталку реагують краще, ніж на джиг. На джиг тоді, здається, взагалі нічого спіймати не вдалося, а от на оберталки прям роздавав. Ну, подивимось, що буде далі. В першу чергу хотілося б половити окуня, щуку. Ну, а там, що Бог пошле. Опа. Ось вам і пан окунчик. Під самими ногами. Бачите, де я його дістав? Ополонка така серед зелені. От саме тут він і клюнув, під травою. Да, це взагалі розмір ні про що. Скільки ми тут? Ну, тижні два тому були, мабуть. У нас клювали такі досить дебелі, як для міста окуні. І триста, і чотириста грамів залітали. Нерідко, до речі. А зараз, ну, щось трошки не те. Чи окунь кудись змістився, і його менше стало, скоріш за все, чи він просто не такий активний. Хоча щодо цього я дуже великі сумніви маю. Зранку він би мав поклювати, тим паче на оберталки. Ну, поки що на класику реагує краще, на класику більше покльовок. А зазвичай воно так і буває. А в стоячих водоймах або в водоймах а, із слабкою течією. От сьогодні у нас водойма, можна сказати, взагалі стоячою водою. Хоча воду у нас дали, вода піднялася, але течії тут, ну, майже ніколи не буває, хіба що по весні. Я обов'язково буду експериментувати, буду і до Сільвер Кріків повертатися, і мепсик хочу спробувати. Але поки що на класику клює краще. Я вам розповів, де саме ми сьогодні будемо шукати рибу, і навіть якщо ваші умови кардинально а, відрізняються від моїх, а якщо у вас, наприклад, якась невеличка чи середня річка, а, все одно мотайте собі на вус і запам'ятайте те, що я вам сказав. Це низ бровки, це верх бровки і це від верху бровки до прибережної трави. А в таких місцях риба тримається влітку, ну, майже завжди. Ще один плюс обертальних блешень – це те, що вони подобаються жереху.
А, тобто, якщо ми будемо бачити сьогодні якісь виходи жереха десь в зоні досяжності, ми обов'язково будемо на нього прокидувати. І шансів заробити покльовку в нас буде більше, аніж на той самий джиг. А, звісно, ми на жереха особливо не розраховуємо, це так, скажімо, якщо пощастить. Але тим не менш, жерешку ось такі бляшечки дуже подобаються. А, зверніть свою увагу, який гарний мисочок знаходиться переді мною. А в таких місцях дуже часто тримається риба, тому що а, берегова бровка, вона завжди повторює форму ось таких мисів. Тобто, а, якщо далі звернути увагу, в нас бровка рівненька, вона йде суворо вздовж берега, то ось тут бровка, вона а, повторює форму, ось цей вигин ось цього мису. Я обловив цей мис зліва, не заробив жодної покльовки. Зараз а, зайшов на праву його частину, повернувся до дев'ятиграмового Silver Creek в золоті і зараз хочу спробувати саме тут. В таких місцях часто тримається щука, окунь і не тільки. О! Ще одна покльовка і звідти ж. Так, а ну робимо наші ставки. Хто це? Я думаю, що це окунчик. Так воно і є. На Silver Creek. Боже, дивіться, як заковтнув. Аж в зябра, йоханий ти бабай. До речі, що цікаво, клюнув він, як і судачки, знизу бровки під бровою. Ну і для того, щоб мати гарний результат, треба бути максимально варіативним. Обловлювати різні місця. О, зняли. Так, ну, добре. Слухайте, окунчик почав з'являтися в нашому улові. Ми на нього сьогодні чекали. Це поки не той розмір. Тижні два тому в нас такі кабасики гарні покльовували. Поки таких немає, але я думаю, що це тільки поки. От окунець і судачок – це, звісно, добре. Але кого б я сьогодні хотів спіймати, реально, так це щука. Щука в цих місцях – це бонус. І вона тут точно живе. Бо ось такі окунці, судачки в кількості, вона ними завжди харчується. Тим паче, що стоять вони а, довкола міляків. Саме там, де зараз і має триматися щука прибережна. От дуже б хотілося її сьогодні побачити. Знову покльовка. <laughs> Бачите, під мисом стоїть рибка. Під мисочком біля вигину рельєфу. От саме на цій точці краще працює Silver Creek. А, і я навіть маю думку, чому саме так. Вся справа в глибині, друзі. Тут у нас глибше. А Silver Creek, він, по-перше, важчий, а по-друге, за рахунок більш прогонистої пелюстки, Його вдається правильніше провести по цій більшій глибині. Тобто на класику, на класику я тільки що переходив на той самий вортекс, на який до цього клювало. Ну, некомфортно його тут проводити. Повернувся назад до Сільвер Кріку і зробив одразу ще одну покльовку. Пізніше ми з вами обов'язково поговоримо про самі оберталки, а де які краще використовувати. Ну, а поки а, треба трошки підловити. Поки ранок, поки рибка може бути більш активною. Головне правило, якого ви маєте дотримуватись при ловлі а, на обертальній блешні, а, це те, що оберталка має а, постійно грати, вона має віддавати свою вібрацію вам в руку. Для цього я роблю наступне. А, ми зробили закид, а, дочекались, поки приманка впаде на дно, і я роблю ось такий досить різкий старт. А не обов'язково робити такий різкий ривок, можна просто пришвидшитись ось таким чином, вона також почне грати. Але після ось такого різкого старту, як я вам тільки що показав, досить часто відбуваються покльовки. Ось такі спостереження. Сільвер Кріки, Сільвер Кріки. Так, з сільверами трошки погралися, буду повертатись до класики. Рибалимо ми сьогодні вдвох з Ігорьком. І от дуже цікаво зараз порівняти оберталки, на які ловлю я, із класикою, із джигом, на який ловить Ігор. А на джиг він ловить якісно, дуже класно, ну, бо сам вчив. А, але на силікон в Ігоря поки що жодної рибки не було. Пару якихось покльовок невнятних, і на цьому все. Ну, а ми з вами на оберталки вже якийсь п'яток рибок спіймали, і приблизно стільки ж покльовок ще бачили. Так, поки риба невеликого розміру, але тим не менш. Результат на обличчя. Іди сюди. О, є контакт, окунчик має бути. О, оце гарний окунь, дивіться. Дивіться, друзі. Отаких минулого разу ми ловили прям в кількості. Це був далеко не найбільший розмір. Ну, добре, добре. Можна сказати, розпочинулись по гарним окуням. До речі, що цікаво, а клюнув він, як бачите, жадібно, впевнено. Зараз камеру поверну. О. Але клюнув він не біля самого дна. Я трошки оберталку підняв, І я не знаю, чи то він стояв вище, десь в товщі води, а чи то він так агресивно стартанув за нею. Але тим не менш, ось такий непоганий окунчик. Окунчика додому. Ну, а ми з вами продовжуємо. Це вже щось. Це вже приємна рибка, як для лайту. Вся катуха, всі руки в цьому зеленому гівні. Ловити, ну, чесно вам скажу, не дуже приємно. Але ж обирати нам сьогодні не доводиться. Такі в нас умови. Блін, от ще одна неприємна фігня складається в тому, що від катушки, катушка ж постійно крутиться, від неї мікробризки ось цієї зеленки попадають прямо на об'єктив камери. Постійно доводиться чистити. Я буду намагатися слідкувати за цим, друзі, але якщо а, десь воно в кадр попаде, то ви вже сильно мене не сваріть. Он вихід жереха. Давай, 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 давай. Як такового і виходу не було, просто бурун іде по поверхні. О! Блін, була покльовка! Ай-яй-яй! Бачили? Я тільки сказав. Покльовка одразу. Підкинув на бурун. Ну давай. Ну давай. Це жерех, друзі. Це те, що я вам казав. Жерех оберталочки також дуже полюбляє. Блін, ну от як так? <laughs> Побачив бурун по поверхні, підкинув трошки за нього. І на кордоні ось цієї зеленки і відносно чистої води відбулась покльовка. От зараз цю прибережну зелень потрохи почало зносити, але при цьому рівень води падає. А це нам каже про те, що Канівська ГЕС почала скидати воду нижче по течії. І це не так добре, як подача води на Вишгородський ГЕС. Але, тим не менш, жерешок значно активізувався. Виходів побільшало і першу покльовку мені вдалося заробити. А тепер давайте розберемо, чому ж оберталки – це в першу чергу літня тема, і чому в цю пору року рибі вони дуже подобаються. А насправді все дуже просто. Вся відповідь у тому, що в риби влітку а, максимально пришвидшений метаболізм. А риба в цю пору, вона майже завжди голодна, і навіть якщо риба не голодна, якщо вона тільки що поїла, то вона набагато швидше знову ж таки стане голодною, аніж по холодній воді. І от влітку, ну прям дуже круто спрацьовують приманки, які дають гарну вібрацію. А це і цикади, і тейлспінери, і в першу чергу оберталки. Так що обов'язково спробуйте цю тему в ваших умовах, і якщо ви все зробите правильно, результат не змусить себе чекати. Жерешок у нас перестав виходити, і ми рушили далі. І так, із цікавого. Одну жерехову покльовку я заробив.
В холосту. А, ще один гарний жерех ішов за моєю оберталкою, але в останній момент розвернувся, пустив такий бурун досить сильний і пішов геть. Ну і гарного окунчика вдалося одного виманити. Риби тут вдосталь, її тут реально багато, але я думаю, що вона максимально неактивна через ось цю зеленку. А з активністю риби, друзі, сьогодні все прям набагато гірше, аніж ми собі в голові малювали. Глухоліття, обід, спека і риба в повному коматозі. Ну і поки особливого кльову в нас немає, я б хотів поговорити про різні типи обертальних блешень і в яких умовах які саме треба використовувати. А оберталки є різних типів, вони є і передньо, і задньо огружені, в них є багато різних форм пелюсток. Але глобально я розділяю їх на два основних типи. А перший – це класика з більш широкою і круглою пелюсткою, і другий тип – це більш прогонисті. А до першого типу можна віднести такі блешні, як Mepps Aglia, той самий Williams Vortex і багато різних інших. Зараз ледь не в кожного виробника а, є класика. До другого ж типу можна віднести такі блешні, як Daiwa Silver Creek, Smith Niakis, Mepps Aglia Long. Так от, якщо брати стоячу воду або слабку течію, а в таких умовах найкраще себе зарекомендують приманки класичні, класичної форми. Тут їм рівних не буде. Ну а другий тип краще використовувати на середній і сильній течії. А такі приманки будуть краще тримати течію, їх менше буде зносити, а вони далі полетять. І насамкінець хотілося б зачепити тему, яка стосується абсолютно всіх оберталок. А це їх недолік. А справа в тому, що обертальні блешні, вони досить сильно крутять шнур. А шнур – це не жилка, його просто так розпрямити не вдасться, і ви маєте бути готові. А якщо ви ловите тонкими шнурами, то а, шнур буде закручуватись і а, з часом він буде втрачати свою міцність. В принципі, окрім основної застібки, можна ще використовувати вертлюжки, але сильно вони погоди не зроблять. Тому, якщо ви збираєтесь активно ловити оберталками, ви маєте бути до цього готовими. Іди сюди. Іди сюди, прям з-під бровки.
Окунчик. Ля окунчик. О, і мальочок з рота вилетів. Малька тут, друзі, просто страшне скільки. Підхопив. Ну, якщо зранку в мене окунчики більше покльовували а, над бровкою і по самому міляку до трави, то ближче до обіду а, всі покльовки, які були, то вони, як правило, під бровкою відбуваються. Тобто рибка, скоріш за все, спустилася трошки глибше. Іди сюди. Ще один. Знову під бровкою. З тієї ж самої точки. Та, стоїть на глибинці десь метра чотири. Дивіться, трошки крупніший. <laughs> Як бачите, можна впіймати навіть в обід, в спеку. Не сказати, що він прям дуже активний, він прям супер точечно стоїть. Але якщо підібрати приманку, подачу, то все можливо. Ось цей Vortex, він прям дуже крутий, дуже універсальний і дуже круто ловить рибу. Проте є одне але. А ця оберталка, вона дуже легка для ловлі а, на таких глибинах. По глибинам чотири до п'яти метрів. Ну і для того, щоб а, проводка була можлива на такій глибині, я проводжу її такими дуже короткими протяжками. три, чотири, п'ять обертів пауза. А нехай вас очі не обманюють, ловлю я не на сходинку, а, тому що на покльовку я чекаю геть не на паузі, а саме під час рівномірної фази проводки. Це тільки через те, що вона занадто легка. А ось це вже дуже погано. Бляха, не було ж тут корчів. Ну що це таке? Що ж це таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це точно не трава. Бляха, в бровку десь всадив. Скільки разів тут рибалили, жодного обриву не було. Оце шкода буде, вона в мене така одна. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Мінус. На жаль. На такої оберталочки в мене більше і немає. Бачите, навіть половину повідця зрізало. Обровку. Найуловистішу блешню бляха відпаяв. А з однієї сторони можна було б аглію поставити, також класика, але вона прям ну супер залегка буде. Тому, напевно, пограюся я з цикадами. Сидить. Нарешті. На цикаду, друзі. Це вже третя покльовка на цикаду. І перший окунчик зайшов кудись. Ану, вилазь. Ану, вилазь.
О, дивіться. Ну, такий ще, більш-менш як для сьогодні. Перша покльовка у мене була такий дуже-дуже дебелий окунь зійшов, як для цих місць. Потім в мене зійшов малесенький окунчик, і от з третьої спроби вдалося його доловити. На семиграмовий прорекс. О, дивіться. Отакий. Давай, біжи. Цикади також влітку дуже круто працюють. А вони створюють великі коливання, і рибі це, в свою чергу, дуже подобається. Угу. Бачите, є тут все-таки якісь гілочки. Схоже, що і я обірвався об одну з таких. Ну, сподіваюсь, що цикада мене не залишить. На відміну від попереднього виїзду, рибка сьогодні тримається ну прям супер локально. Я обкидав все прямо, все правіше, жодної покльовки. Тільки почав кидати лівіше, одна, друга, третя клювака. Просто одразу попав в рибу, вона й відреагувала. Ігорьок, ну невже? Невже ти розловився? Ух ти!
Ага.
Ти диви, який красунчик. Один з найбільших за сьогодні.
Да.
Да, в мене десь такий самий один був. А ну.
Не. На волшебного рака от Влада. Когда-то он сам их лил в Харькове еще. А ловят они в Киеве. И вот такую рыбу.
Да, гарний. Бачиш, його тут вистачає, але не хоче він клювати.
Угу. Да, ну этот хоть клю-, клюнул, как клюнул, понимаешь, как молотком ударил, а вот это все. А.
Та ти подивись. Ну не було ж тут зачепів. То мінус оберталка. Тепер мінус цикада. Та ти що?
Ну это поменьше.
Ні, ну Ігорьок, це, звісно, да. Це просто жах якийсь.
Да.
<laughs>
Особенно сравнивая с прошлым разом.
Ну, на що заслужили, те і ловимо. <laughs>
Ну так.
Да, ситуація прям кардинально з попереднім разом відрізняється. Але, по-перше, і вода гарячіше стала, і зеленки більше, і, можливо, все це вкупі воно і якби і дало такий негативний результат. Свою норму до першої години дня ми виконали, трошки підналовили і вирішили не затримуватись, бо з кожною годиною кльов все гірше, гірше і гірше. Давайте підведемо підсумки. В порівнянні з риболовлею двотижневої давнини, сьогодні і риби було менше, і сам розмір був менше. Проте до обіду вдалося трошки підналовити на оберталки, і вони сьогодні виграли в джигу з великим рахунком.
Це одна з тих тем, яку влітку, ну, просто необхідно мати при собі. Шкода, що не склалося з жерехом, хоча шанси були. Мав я ту саму покльовку, мав ще один жереховий вихід, але не пощастило. На щуку, що цікаво, на яку ми сподівалися, сьогодні навіть натяку не було. Куди вона подівалася? А чи через цю зеленку кудись поділася, чи просто стоїть, закривши рота, незрозуміло. Я думаю, що ми візьмемо невеличку паузу з цими місцями і наступного разу проїдемось кудись іще. Ось такі справи. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште будь-який комент, підпишіться на канал обов'язково. Побачимось!